Такі центри є приклад того, як треба працювати в складних условиях, коли йде війна.
Більш затишно та безпечно. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі нарешті завершився капітальний ремонт першого поверху. Саме тут розмістили чотири відділення: приймальний покій з оглядовими кімнатами, пологове відділення з боксами для інфекційних хворих, катамнестичне відділення та консультативно-діагностичне відділення з ліжками для денного стаціонару, куди входить УЗД-кабінет та рентген-кабінет з мамографією.
Для жінок, вагітних і їхніх партнерів завжди лікарський прийом – це є стрес. Невеличкий, але стрес. Тому дуже важливо зробити їм умови комфортніші, спокійніші і, звичайно, безпечніші, що завдяки нашим ремонтним роботам вдалося.
Дане відділення оснащене надсучасною інноваційною апаратурою преміум класу. Ми маємо можливість надавати повну консультативну діагностичну лікувальну допомогу пацієнткам нашого міста, області, також навколишніх регіонів.
Окрім того, на першому поверсі відтепер розміщена школа відповідального батьківства та клініко-діагностична лабораторія. Також для зручності пацієнтів тут облаштували зону для виписки, гардероб та камери схову. На оновлення в закладі витратили чимало часу та зусиль. Обійшлося облаштування майже у 40 мільйонів гривень.
Ці ремонт тривало 6 місяців майже, тому що ремонти в лікувальному закладі, ремонти в готелі, мабуть, це зовсім інші речі. Кожен елемент роботи ми обговорили, багато що переробляли. В процесі робіт ми витратили, ну, я чітко ми не підраховували ці кошти, ну це майже там 35 чи 38 мільйонів гривень всього обладнання. Ну, більшість коштів на дані ремонтні роботи витратив заклад, але все обладнання – це обласної адміністрації.
Вдалося все. Орієнтація головне все для людей. Для тих, хто прийде як пацієнти, і для тих, хто працює тут. Ті, хто працює тут, вони мають бути задоволені тим, де вони працюють, тоді вони здатні надати якісну послугу.
Значно розширилося і катамнестичне відділення. Відтепер тут 6 реабілітаційних кабінетів та створений замкнений цикл для реабілітації дітей, які народилися передчасно або ж постраждали у пологах. Зараз тут на спостереженні перебувають близько 1000 дітей.
Ми відкрили зал фізичної терапії, ми відкрили окремий кабінет спеціалістів, де будуть приймати вузькі спеціалісти, дитячий невролог, окуліст, ортопед і хірург. Ми відкрили так званий гімнастичний зал, де будуть дітки проводити свою активність. І ми відкрили окремий процедурний кабінет, де буде проводитися вакцинація. Це була наша мрія, щоб ці дітки, які пройшли реанімацію, пройшли постінтенсивне виходжування, щоб вони були пильновані, щоб вони були під наглядом, під спостереженням, так як цього хотіли всі неонатологи завжди.
Як зазначила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, нарешті на Прикарпатті є перинатальний центр європейського зразка.
Були ті часи, коли ми справді просили Господа Бога, мріяли про потужний перинатальний центр на Прикарпатті.
Сьогодні ця мрія стає реальністю, і ми направду маємо європейського рівня перинатальний центр. Тому що найцінніше в цьому житті – це є життя і здоров'я. І тут народжуються діточки.
На відкриття завітали керівники перинатальних центрів західних областей України, представники НСЗУ та керівники місцевих медичних закладів. Під час прес-конференції обговорили основні напрямки розвитку перинатальних центрів і поділилися із журналістами своїми думками щодо оновлень.
Я думаю, що такі центри є приклад того, як треба працювати в складних условиях, коли йде війна. І мені дуже приємно, що адміністрація міста і що директор цього центру, який працює над цим проектом, він дуже успішний. Тому що жінки, які сюди потрапляють, вони народжують дітей, і всі є умови для виходжування цих дітей. Як в палатах, де не потребується інтенсивна терапія, і так в палатах, де є інтенсивна терапія. Дуже рада, що Івано-Франківськ отримав такий центр і що жінки Івано-Франківщини будуть народжувати тут дітей.
Вже зараз можна говорити дійсно 100%, що наш перинатальний центр входить в трійку, в п'ятірку передових самих кращих закладів нашої країни. І слід сказати, що обладнання і все планування, воно відповідає самим новим, самим передовим технологіям, всім критеріям, які повинні бути.
Сьогодні для мене день відкриттів, тому що насправді те, що я побачила, вражає у дуже позитивному сенсі. Насправді дуже багато нового, цікавого, прогресивного. Це прекрасне приймально-діагностичне відділення.
Власне, мені дуже сподобалось те, що тут зроблено. Говорю навіть з точки зору тої людини, яка тут була. У мене дружина, років 15 тому тут також народжувала, і я пам'ятаю, які були тут умови. Зараз це зовсім інші. І мені дуже приємно, дуже раціональне планування і приміщення, раціональне використання коштів, і я впевнений, що ці витрати не просто так пішли впусту, а використані так, як має бути. Особливо це важливо в цей час, що ми маємо війну, і це важливо для всіх, і для військових, і для цивільних.
Також під час відкриття перинатальному центру керівництво області передало сучасний ШВЛ-апарат. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.